Нашою сім'єю здійснена така покупочка. Це морозильна камера Beko. Зроблена покупка через застосунок АЛЛО в інтернет-магазині АЛЛО. Зараз я вам покажу цю морозильну камеру. Ось, як ви бачите, ще не до кінця зня-, зняті наліпки. Всі показують пусту морозильну камеру, а я вам покажу, як вона заповнена. Тобто ось вона заповнена вщент. Показую, що стоїть на мінімальному, і це не мішає морозильній камері бути заповнені отак вщент. Тобто повністю. Це дуже гарно за енергозбереженням ця морозильна камера. Ось я вам показую, що стоїть на мінімумі. Ось такі ще є позначки. Ось таке кріплення на дверях. Двері можна перевісити по вашій забаганці. Морозильна камера куплена в АЛЛО з оплатою частинами, з доставкою. Через магазин АЛЛО доставка швидка та зручна. Було дуже гарне обслуговування. Така дуже щільно, гарно прилягає резинка, що це дуже важливо для морозильної камери. Консультанти нам надали дуже гарну консультацію. Завжди брали трубочку, завжди було ввічливе обслуговування. Ми дуже-дуже задоволені тим, що скористалися такою покупкою акційною через застосунок АЛЛО, інтернет-магазин АЛЛО.